Алло, Василь, чуєш? Я в Заліщиках. Е, помідори є по півтори гривні. Та які помідори? Нормальні заліщицькі. Тону треба, мені на спілку з тобою. Слухай, а перцю не треба? Та який перець? Нормальний червоний перець. Ну, ні, та йди ти. Алло, це цідарка? Помідорів ви хотіли? Квасити, та мені що не все одно, що ви будете робити. Я в Заліщиках. Півтора тони маю. Ну, мені на спілку з вами. Ні, не хочете? Алло. Мамо, ви казали, що вам треба сто п'ятдесят кілограмів е, помідорів. То забагато? А може, е, ви на Олена хоче? Я в Заліщиках просто можу набрати півтора гривні кілограм. Перець. Слухайте, треба. О! Слухайте, а капусти, капусти не треба? Капусти ще візьму. Добре? Все. Заліщицькі помідори, а перець теж. І капуста. Фу, слава Богу, бо це. Все, дякую. А, перець заліщ. Село.